Доброго дня! Вас вітає медична інформаційна система Doctor Eleks на вебінарі «Як вносити дані про реабілітацію на порталі Doctor Eleks eHealth». Мене звати Роксолана. Сьогодні ми вже розглядаємо другу частину власне вебінару по реабілітації і по зміни, які вносились. Попередню частину ви можете переглянути у вільному доступі на Ютубі, там де більше теорії і загалом про кодування обстежень. Тут ми вже детальніше розглянемо про створення планів лікування на порталі. Отже, які питання сьогодні будуть розглянуті? Внесення обстежень за МКФ, створення плану лікування та первинного призначення на порталі Doctor Eleks eHealth, формування та опрацювання направлення за первинним призначенням, створення процедури та облік кількості у направленні та первинному призначенні, повторне взяття направлення в роботу і демонстрація загальних змін та оновлень. Отож, приступаємо. Я знаходжусь зараз на тестовому середовищі, тому будь-який збіг з реальними даними – це є випадковість. Попередньо хочу вам продемонструвати створення взаємодії в межах епізоду реабілітації. Отже, натискаємо «Створити взаємодію» і «Створити в новому епізоді». Для реабілітації дуже важливо зазначити тип епізоду «Реабілітація». Електронне направлення, хочу звернути вашу увагу, що я попередньо вже створила його на послугу медичної реабілітації. Так, вносимо діагноз, основний діагноз І70.23, тобто, для прикладу, я обрала даний діагноз, атеросклероз. Супутній діагноз обов'язково має бути з кодом Z, це є необхідним для епізоду з типом реабілітації. Я обрала, для прикладу, Z89.9, набута відсутність кінцівки. Натискаємо «Зберегти». Дії. Ми знаю, що ви вносите дуже багато дій. Я лише для прикладу внесу дію одну, консультацію, наприклад, консультацію лікаря-реабілітолога фізичної та реабілітаційної медицини. Натискаємо «Додати обрані».
І обстеження, власне, поле, котре зміниться, обстеження для епізоду з типом реабілітації доступно наразі 4 категорії обстеження. Це є активність та участь, фактори навколишнього середовища, функції організму та структури організму. Я для прикладу візьму структури організму і покажу, як обрати код обстеження. Коди обстеження можуть бути дуже деталізованими. Для прикладу, візьмемо S7 структури, пов'язані з рухом, котрі, власне, будуть відповідати нашому діагнозу. Візьмемо також, наприклад, структури нижньої кінцівки і структури стегна. Чим більше цифр після префіксу, тим більш деталізованим є обстеження. Зазначимо складові результату спостереження, наприклад, що анатомічна локалізація є ліворуч, обсяг і величина порушення є абсолютним порушенням, і зазначимо природу змін у структурах організму, наприклад, порушення цілісності. Додаємо коди і зберігаємо. Перелік кодів спостереження будуть одразу у вас відображатись не лише взаємодії, згодом у первинному призначенні їх можна буде також додати. Ось так виглядає заповнене обстеження. Ви можете зберегти це або ж зберегти і створити додатково в тій самій категорії ви хочете деталізувати, або ж обрати вже додаткове обстеження по іншій категорії до даного випадку в межах даної взаємодії. Отже, я наразі додала, підписувати не буду дану взаємодію, хотіла лише вам продемонструвати. Ну і перейдемо, власне, мабуть, до створення плану лікування. План лікування ми створюємо з попередньо створеної взаємодії. Натискаємо в діях «Створити план лікування». В такому випадку нам одразу підтягуються необхідні категорії по плану лікування. Для епізоду з типом реабілітація це є три категорії плану лікування, такі як реабілітація у гострому періоді, післягострому і довготривалому періоді. Наприклад, оберемо довготривалий період, дамо найменування, наприклад, реабілітація, пацієнт хвильовий. Намір, категорія по замовченню підтягується. Умови надання медичної допомоги можете обирати як амбулаторні чи стаціонарні вам необхідні. Взаємодія, так як ми створюємо даний план лікування з взаємодії, вона підтягується в нас автоматично. Можете додатково зазначити кінець періоду, Поле є необов'язковим, можете залишити лише початок. Додати допоміжну інформацію можете, на основі якого епізоду, наприклад, ви створюєте даний план лікування. Також можете додати нотатки, вибрати допоміжні засоби реабілітації, власне, важливий момент. Можете прописати кодом або ж найменування засобу. Я, наприклад, внесла кодом засоби для належного отримання допоміжних засобів для ходіння. Додаємо обрані. Так виглядає заповнений план лікування. Створюємо заявку. Хочу звернути вашу увагу, що я знаходжусь на тестовому середовищі, тому підписуватиму зовнішнім методом. У вас є можливість підписання як внутрішнім методом, так і зовнішнім також. Підписуємо даний план лікування, натискаю підписання, і план опрацьовується. На основі плану лікування буде створене наступне первинне призначення. Зачекаємо, допоки план лікування опрацюється. Бачимо, що одразу нам відображається заголовок, категорія, умови надання, хто є автором і вже ID медичних записів, на основі яких був створений даний план лікування. Переходимо в дії, первинні призначення і створимо первинне призначення на основі даного плану лікування. Обираємо метод автентифікації. У даного пацієнта автентифікація через документи. Загалом може бути через телефон або через телефон третьої особи. В таких випадках ми одразу просимо звертати увагу, чи коректно є внесений номер телефону пацієнта, чи він є доступний. Чи саме знаємо, що у вас виникають проблеми, що не надходять коди. В таких ситуаціях ми рекомендуємо запитати у пацієнта, чи телефон є на одну сім-карту, чи на дві. Якщо на дві сім-карти, то в таких ситуаціях просимо, рекомендуємо витягнути сім-карту, яка є не закріплена за даним пацієнтом, перевірити наявність мережі і чи не заповнена папка смс-сповіщення у пацієнта. Бо ці всі чинники, фактори впливають на те, чи дійде смс-код пацієнту чи ні. Підтверджуємо заявку, дозвіл ми отримали успішно, доступ є активним, рівень доступу обов'язково має бути писання, не лише читання. Зберігаємо, виходимо і бачимо наше первинне призначення.
По замовченню у нас підтягуються поля, які очікуваний результат. Ви його можете змінити, наприклад, на підтримку стану пацієнта або ж на одужання. Тип призначення у нас може бути рецепт або направлення. В даному випадку, в даній категорії плану лікування у нас є тип призначення направлення. Обираємо підстави. Наприклад, підставою може бути діагноз пацієнта. Зазначаєте необхідну вам підставу. Обов'язково зазначаємо обґрунтування підстави призначень. Це є, власне, обстеження, яке було попередньо нами внесено у взаємодії. Ці обстеження, вони підтягуються зараз у первинному призначенні як підстава, на основі котрої ви будете проводити наступні процедури. Для того і необхідно вносити обстеження у взаємодії. Це є наша підстава, на основі якої буде проходити лікування або підтримка стану пацієнта. Обираємо послугу, на котру ми хочемо, власне, створити первинне призначення. Для прикладу, послуга терапевтична процедура навчання навичок, що стосується виконавчих функцій, обираємо. І тут були внесені також наступні зміни, що одиниці виміру у нас тепер лише в хвилинах. Ми зазначаємо, для прикладу, 300 хвилин, на основі чого базується кількість хвилин, на котрі ми, власне, створюємо первинне призначення. Для прикладу, пацієнту по даній послузі вам необхідно надати 10 процедур. Одна процедура у вас триває 30 хвилин. Тобто для 10 процедур по 30 хвилин вам необхідно 300 хвилин. В такий спосіб обраховується і зазначається кількість хвилин у первинних призначеннях. Підписуємо дане первинне призначення. Натискаємо підписання. Отже, на основі даного первинного призначення ми можемо створити направлення. Натискаємо «Створити направлення», бачимо доступну кількість хвилин 300 і доступну кількість хвилин це є 300. Тобто кількість хвилин, на основі яких ми виписали дане первинне призначення, і кількість хвилин доступних по даному первинному призначенню, скільки ми можемо використати на створення даного направлення. Категорія направлення процедура в даному випадку. Дані поля заповнюються по замовчуванню, По даті, до котрої повинна бути виконана дана послуга, отримана пацієнтом, або початок і дії і кінець періоду, це є додаткові поля, вони не впливають. Кількість хвилин, тобто тут ми зазначаємо під час створення направлення кількість хвилин, наскільки ми хочемо виписати дане направлення. Ми можемо виписати одразу на всю кількість хвилин, тобто на 300, яка в нас є в первинному призначенні, або ми можемо виписувати частково, тобто на певну кількість хвилин, на 5 процедур, на одну процедуру, наскільки вам зручно. Попередньо кваліфікуємо. Так, є незаповнене в нас поле епізод, тобто додатково ще обираємо взаємодію, яка в нас попередньо була створена, і попередньо кваліфікуємо дане направлення. Натискаємо ОК, підписуємо і створюємо заявку, в даному випадку на всю кількість хвилин, яка в нас є зазначена у первинному призначенні, на 300 хвилин. Натискаємо «Підписати» і підписуємо дане направлення. Направлення в нас опрацьовується. І попередньо додатково вам розкажу про новий функціонал, який також буде. Я вам зараз його також продемонструю. Направлення, котре є створене в межах епізоду реабілітація. Ось воно у нас є успішно створене на 300 хвилин. Ви можете брати одразу в роботу, і коли воно у вас буде в роботі, інші спеціалісти також можуть брати його в роботу. Повторне, тобто взяття в роботу. Зараз вам продемонструю. Наразі пошук направлення. Переглядаємо його. До речі, одразу можна взяти в роботу, тепер не буде моменту про те, що його потрібно попередньо ставити в чергу, а лише потім брати в роботу. Ми можемо одразу брати, обираємо працівника, кому ми хочемо поставити в чергу. Наразі, наприклад, я буду виконавцем і собі візьму в чергу, в роботу. Дата візиту додатково можна заповнити і коментар. Натискаю «Взяти в роботу» і направлення одразу, система перекидає вас на вкладку «Черга направлень» і направлення одразу відображається у вас в роботі на доступну кількість хвилин. 300 – це та, на яку ми одразу виписали. Що ж робити з таким направленням? Це направлення ви можете брати відповідно по кількості процедур собі декілька разів до процедури його прив'язувати. Наприклад, у вас є 10 процедур по 30 хвилин. Ви це направлення прив'язуєте до 10 процедур і його погашуєте лише останньою процедурою.
Тобто, що вам коректно зарахували до оплати дані проведені процедури. Зараз я вам покажу, як можна повторно взяти направлення в роботу. Йдемо на пошук направлення. Бачимо, є в роботі, активне, і в нас є вкладка «Взяти повторно в роботу». Як це виглядає? Дане направлення у вас є виписано на 300 хвилин, тобто на 10 процедур. Пацієнт може пройти певну кількість процедур у вас, або ж в межах вашої установи, тільки у різних спеціалістів, а може також піти в іншу установу, в інший медичний заклад. В такому випадку інший спеціаліст може взяти це направлення повторно в роботу, і воно вже буде відображатись у нього в черзі. Якщо інший спеціаліст взяв роботу, ви можете собі повернути його до себе в роботу, якщо пацієнт повторно до вас повернувся, лише після того, як пройде 60 хвилин, оскільки є обмеження в часі зі сторони електронної системи охорони здоров'я. Тобто з даним направленням пацієнт може звертатись до різних спеціалістів в різні установи і повторно повертатись до вас. Але між тим, як інший спеціаліст взяв роботу і ви його повторно візьмете собі в роботу, повинно пройти мінімум 60 хвилин. Отже, повертаємось до черги направлень. Зараз я продемонструю, як потрібно створити процедуру. Переходимо з направлення дії «Створити процедуру». Електронне направлення автоматично підтягується, категорія джерело і послуга також. Виконавець по замовченню йде той, під чиїм профілем знаходитесь, його можна змінювати. Допоміжні засоби можете додатково додати. Зараз продемонструю одразу вам. Несу код, пошук. Засоби для належного утримання допоміжних засобів для ходіння. Можна прописувати кодом, можна прописувати словами. Період і місце надання послуг. Обов'язково зазначаємо місце надання послуг. Період, початок прийому та кінець прийому, хочу звернути вашу увагу, вноситься лише в минулому часі. В даному випадку у нас, наприклад, початок прийому можемо зазначити, що було там 17:28, а кінець прийому 17:29. Одразу у вас зазначається тривалість процедури, скільки хвилин по даному направленню ви використали. Можете додати нотатки стосовно даної процедури, а також результат проведення процедури, чи була вона проведена успішно, чи не успішно, чи були якісь нюанси. Перевіряємо заповнення. Ще раз наголошую, початок та кінець лише у минулому. Зберігаємо та підписуємо дану процедуру.
В нашому випадку вона була, для прикладу, 1 хвилину, але зазвичай, тобто, ви будете вносити значно більшу кількість часу. Підписуємо дану процедуру. Бачимо, що статус документа опрацьовується. Ви можете одразу, якщо це ваша остання процедура в межах даного направлення, можете направлення погасити. Якщо ні, то можете, наприклад, зачекати і вже пізніше погасити дане направлення. Останньою процедурою. Чому важливо лише останньою, щоб була нарахована коректна оплата, щоб вам зарахували всі проведені процедури до оплати в межах даного епізоду і даного випадку по пацієнту. Бачимо, статус документу ще опрацьовується. Створена успішно, і ми можемо одразу погасити, або ви можете перейти собі до створення там наступних процедур. В даному випадку я продемонструю погашення направлення, щоб потім вам показати коректне закриття первинного призначення, завершення, а також плану лікування. Бачимо одразу, що в нас доступна кількість з 300 змінилась на 299, оскільки ми використали одну хвилинку для проведення процедури. Бачимо, направлення є успішно погашене, тому повертаємося до медичних записів, на вкладку «Плани лікування». Я вам продемонструю, як можна завершити первинне призначення і також план лікування. Перевіряємо статус, бачимо 299 хвилин у нас є ще на первинному призначенні, оскільки ми використали лише одну хвилину для створення процедури. У нас є ще доступно 299. Ми можемо його завершити, вказавши, що причину, яка вам необхідна, я для прикладу зазначу покращення стану пацієнта і що виконано повністю. Також хочу звернути вашу увагу, якщо на первинному призначенні тут зазначено у вас 0 хвилин, то на основі такого первинного призначення ви не зможете створити ні направлення, ні процедури. В такому випадку потрібно завершити дане первинне призначення і тоді створити безпосередньо вже нове на потрібну кількість вам хвилин. Первинне призначення є в нас успішно завершеним. І зараз ми завершимо план лікування. Причина закриття, наприклад, одужання, ви можете вибрати необхідну. Підтверджуємо і закриваємо даний план лікування.
Стосовно змін, які відбудуться, зміни будуть також у перегляді планів лікування, які ж саме? Відтепер плани лікування, які є створені в межах однієї установи, будуть доступні всім користувачам установи і додаткового дозволу для перегляду плану лікування отримувати не буде вже потрібно. А для того, щоб створити первинне призначення чи внести якісь зміни, то потрібно буде отримати дозвіл відповідно до наступних умов. Якщо план лікування є в межах амбулаторних умов, то дозвіл потрібно буде створити і отримати підтвердження у вигляді чотиризначного коду від пацієнта. Якщо ж такий план лікування має стаціонарні умови, то дозвіл буде створений автоматично і додатково не буде потрібно код від пацієнта. Бачимо, план лікування у нас є успішно завершеним. Ми можемо переглянути, перевірити статус, що він є виконаний успішно. Додатково ми можемо переглянути також направлення, які були створені, тощо. Отже, плани лікування тепер в межах установи будуть відображатись по пацієнту повністю всім користувачам, які були створені іншими лікарями. Також стосовно інших оновлень, в нас планується функціонал по створенню декількох первинних призначень одночасно, тобто буде функціональне це підписання, у нас це ще є в розробці, будуть шаблони первинних призначень і створення декількох направлень також одночасно. Ну і такі ж зміни, які я вам продемонструвала, це взяття повторне направлення в роботу, це буде по всіх користувачах зміни. І також, що в нас ще планується? Планується, тобто, даний функціонал по реабілітації, котрий за недовго буде доступний у вас на порталах. І це загалом все, що я хотіла вам продемонструвати. Запрошую долучатись до нашого телеграм-каналу, оскільки будь-які оновлення, зміни ми інформуємо саме там. Також запрошуємо долучитися до нашої Facebook-сторінки, ми її активно ведемо. І запрошую до перегляду, хто ще не дивився, попередньої частини вебінару по реабілітації, де детальніше було розказано про коди МКФ. Дякую за те, що ви обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks і за те, що долучились до нашого вебінару, що знайшли час. Дякую і всього вам лише найкращого.